дев'ятнадцятого липня цього року вступило зміни до закону України стосовно застосування печаток юридичними особами та фізичними особами-підприємцями. А саме, використання у бізнесі на сьогодні їх вже відмінено. Справа в тому, що ще три роки тому назад було запроваджено використання печатки за потребою, тобто вона могла використовуватися, могла не використовуватись. Але оскільки різні інстанції, різні установи трактували кожен по-різному цю ситуацію, в такому випадку було необхідно, одні вимагали проставлення печаток, інші не вимагали. Тепер законодавець чітко роз'яснив, що, в принципі, використання печатки на сьогоднішній день не потрібне. Але будь-які документи будуть скріплюватися підписом уповноваженої те особи. Крім того, новелою є те, що введено для посадових осіб, які незаконно вимагатимуть проставлення печатки на документах юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, а також нотаріально засвідчені їх копії, якщо цього не вимагатиме закон, то буде введено штраф в розмірі від вісімсот п'ятдесяти гривень до тисячі сімсот гривень. На мою думку, це мало б значно спростити використання документообігу в Україні, зменшити всякого роду зловживання зі сторони посадових осіб, і так само лише єдине, треба буде уважно відстежувати право підпису, вичитувати установчі документи, накази, розпорядження, протоколи, щоб саме встановити, чи особа, яка є представником юридичної особи, має право здійснювати певний характер дій, подавати документи і їх підписувати.